В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулого разу ми говорили проповідь на тему, що мало хто спасеться, що неодноразово говорив Господь Ісус Христос. Багато йдуть на загибель, його питали, чи багато спасуться, багато йдуть на загибель, тобто в пекло, і мало йдуть до неба. Мало людей спасуться. Сьогодні я би хотів продовжити цю проповідь. В Святому Письмі знайти приклади, як поплатились великі люди через дрібниці. Через дрібниці. Ну так, в лапках дрібниці. Перший величезний святий Мойсей. Мойсей. Пригадайте собі, коли вони йшли з Єгипту до Ізраїлю, і народ ізраїльський хотів їсти. Ну, зрозуміло, маєте манну. Хочемо м'яса, маєте птахи. Хочемо воду. Добре. Народ говорить до Ізраїля, хочемо воду. До Мойсея, Мойсей каже до кого? До Бога. Хочемо воду. Господь каже, добре, вода буде. Але зроби три дії. Візьми жезл, візьми посох, збери народ до скелі і скажи промову до скелі, і вода піде. Що тут тяжкого? Та ніби все просто. Мойсей взяв жезл, так написано, взяв жезл. Тобто першу дію виконав бездоганно. Друга дія. Скликав весь народ до тої скелі, звідки має піти вода. Другу дію виконав бездоганно. Третя дія. Що Мойсей мав зробити? Промовити, сказати слово до скелі. А Мойсей почав думати. Думає собі, вода ніби має з землі йти, а не зі скелі. І чоловік засумнівався. І з нервів тим посохом два рази вдарив по скелі. Вода то пішла. Але Господь каже до Мойсея, через те, що ти не виконав так, як я тебе просив, уявіть собі, через таку дрібницю в лапках, через те, що ти не виконав, не сказав, а вдарив, ти не зайдеш в обіцяну землю. Ти будеш бачити її згори, але ти туди не війдеш. Через сумнів, просто сумнів, Мойсей поплатився.
Другий чоловік, він не святий, але великий, сильний, Саул, перший цар Ізраїля. Пророк Самуїл про нього говорив, немає нікого подібного до нього. Саул, перший цар Ізраїлю. До нього всі племена були, 12 племен були розсіяні і робили хто що хотів. Цар Саул їх зібрав всіх докупи, провів перші великі війни проти амонитян, филистимлян, аламекитян. І переміг, з тріском, переміг з тріском їх. Ну, все нормально починалось. У нас теж все нормально починалось. 5 років тому. Всі усміхались. Але питання не хто як почне, а питання хто як закінчить. Хто як закінчить. Бог наказав Саулу знищити амаликитян повністю. Повністю. Через те, що вони зробили Ізраїлю. Каже, знищ повністю. Цитую. Не пощади нікого. Ні чоловіка, ні жінки, ні дітей, ні від теляти аж до вівці, і від верблюда аж до осла. Все стни. А хто не читає Біблію, то я собі уявляю, вам просто очі можуть, певно, вилізти від тих слів. Але хто читає, то розуміє, що все нормально. Стни все. Саул так і зробив. Побив амаликитян, знищив все. Але майже все. Він взяв в полон їхнього царя Агага і найкраще з тварин, вівці, там телята були, найкраще з телят взяв собі до себе. Тобто не вбив, а взяв до себе. Господь каже до Самуїла, до пророка великого Божого Самуїла, каже, жаль мені, слухай, що я поставив його царем. Він мене не послухав. Іди і скажи йому це. Самуїл пішов до Саула, Саул його зустрів і каже, я все виконав так, як Бог приказав. А Самуїл каже, а що це я чую мекання? Цитую Святе Письмо. А що це я чую мекання овець і телята? Що це за вівці і телята мекають?
Саул відповів: ми їх пригнали від амалекитян, щоб принести в жертву Богові. А Самуїл каже: а Господь що тобі сказав зробити? Винищити тих грішників. Я цитую Святе Письмо, не придумую нічого. Винищити тих грішників, отих амалекитян і всіх тварин повністю. Чому ти не послухав Господнього голосу? Саул каже: я принесу їх в жертву Богові. А Самуїл каже: а вже пізно, і нічого то не дасть. Тому що послух є більший, ніж жертва. Послух є більший, ніж жертва. За те, що ти не послухався Господнього наказу, Господь забирає в тебе царство і дасть йому другому, кращому за тебе. І він дав царство кому? Давиду. То Саул через непослух поплатився. Та він і закінчив життя самогубством. Ви скажете, ну добре, ну <clears throat> це є Старий Завіт. Наводжу приклад з Нового Завіту. З Нового Завіту. Були такі Ананій і Сапфіра. Ананій і Сапфіра. Це є перші християни. Перші. Вони були у першій християнській спільноті між апостолами. Це є книга Діянь, 5 глава. Вони були між апостолами, чули їхнє слово, вони бачили, як чуда роблять апостоли. Були активними християнами. І була така постанова тоді, у тій спільноті, першій християнській. Якщо хтось продасть землю, чи будь-що зі свого, то треба принести частину грошей до апостола Петра, як пожертву, щоб він дав бідним і потребуючим. Так всі робили, і так було добре. І Ананій з дружиною Сапфірою також продали землю і принесли гроші Петру. Далі я цитую книгу Діянь, 5 глава. Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продали маєток і приховали частину грошей. Про це знала і дружина. А якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Тобто частину якусь приніс і поклав до ніг апостола Петра. Петро каже Ананію: Ти ж приховав частину вартості поля. Ти ж розумієш, що ти не мене обманюєш, а обманюєш Господа Бога. Почув це Ананій, впав і вмер. Чоловіки винесли і поховали його. Коли минуло 3 години, приходить дружина Сапфіра, яка ще не знала того, що сталося з її чоловіком. Апостол Петро каже до неї: скажи мені, чи за стільки ви продали поле? Вона відповіла: так, за стільки. Петро каже: ви що, змовилися? Ти кажеш неправду. 3 години тому звідси, з того порогу винесли твого чоловіка поховати. І тебе винесуть. Впала вона і одразу біля ніг Петра померла. Чоловіки винесли її і поховали біля чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув. Але гріх був не у сумі, розумієте? Гріх був не у сумі, не в грошах. А гріх був за те, що зробили? Збрехали. Те, що збрехали. Мойсей, Саул, Ананія і Сапфіра почали добре, але закінчили недобре. Один сумнівався, другий з другою збрехали, а той не послухався і були відкинуті. Одному було заборонено війти в обіцяну землю, один міг стати великим царем, але таким не став, а інші могли бути спасенними. Один підпис в документах десь, одна галочка в бюлетені і взагалі одне ваше слово може просто перекреслити ваше життя. Через дрібницю оці люди, розумієте, сумнів, не до кінця виконав і збрехали. То ніби ми собі так думаємо дрібні гріхи. Але через ці дрібниці в лапках великі люди постраждали. Будьте обережні. Амінь. Слава Ісусу Христу!